Відпочиваючи на Дністрі, звичайно ж, хочеться помилуватися його краєвидами не тільки згори, але й подивитися на кручі з річки.
То в чому проблема? Тут є човни і катери.
Тоді організовуй, мій капітан.
Давай.
За кермом катера корінний мешканець Старої Ушиці Анатолій Романовський. Туристам охоче розповідає про минулі часи ще до будівництва Дністровської ГЕС та затоплення цієї території. Водна мандрівка перетворюється у екскурс вулицями селища.
Оце якраз у нас де центр міста тут було. Оце якраз ми на центрі міста. Тут були шахти колись, от тут, де це ярок, бачите, добували дуже цінну породу глини. Місцина була така, це, рахуйте, 36 метрів нижче от зараз, 36 метрів води. Затишок, ніколи вітру не було. От ми жили, знаєте, на 2 неділі раніше все, ну, поспівало, достигало.
Усі, хто пам'ятає ще ту Стару Ушицю, як і Бакоту, і решту затоплених сіл, згадують про них з ностальгією і теплотою. Там залишилась частинка душі.